Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцем широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію в високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідна серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії голівка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощавай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, тобі, моя панно, колись доведеться згадать, як ту конвалію, як щастя минеться.